Привіт, привіт, привіт. Вітання моєму рідному місту Чернівці. Вітання з улиці, вулиці Софії Окуневської, колишня вулиця Димітрова, яка знаходиться в моєму районі, район вулиці Новий Світ, нинішня Шевченка. І це район і вулиця, на якій знаходиться родинне обійстя Ольги Юліанівни Кобилянської і меморіальний музей. Місце неймовірної сили, місце, в якому все збережено, як воно було за життя Ольги Юліанівни. Ольга Юліанівна мешкала в тринадцяти адресах, за тринадцятими адресами в місті Чернівці. І тільки вже в досить зрілому віці в неї з'явилася змога придбати цю оселю, де жила її прийомна донька Олена Галуся, де народилися онуки Олег і Ігор Панчуки, батько Олег Ельпідефорович Панчук, батько моєї найкращої подруги Наталочки Панчук, правнуки Ольги Кобилянської, тепер головної берегині роду Кобилянських. Для мене це дуже близько, адже через стільки, стільки, стільки років і в проміжком так багато років е- Ольга Юліанівна для мене стала рідною не тільки тому, що це наша буковинська орлиця і автор неймовірних творів неперевершеної глибини, а це прабабуся моєї улюбленої подруги Наталочки Панчук, з якою ми багато про що можемо погомоніти, яка мені дуже часто, коли я приїжджаю в Чернівці, грає на фортепіано, яка мене часто годує, коли в мене немає часу, я заскокую, і з якою ми дуже близькі люди. І це перевірено часом. Мій приїзд в Чернівці. Вчора був перший день, вийшло сонечко, а у Львові стало похмуро. Львів'яни кажуть, наше сонечко поїхало. Каже, може сонечко, але не ваше чернівецьке. А в Чернівцях сонячно, тепло. Вулиця Софії Окуневської. Це подруга, близька подруга і ментальна, і творча Ольги Юліанівни Кобилянської разом з Августою Кохановською. Їх називали Кемпелуйська трійця. Сьогодні чарівна подія в музеї Ольги Юліанівни Кобилянської по вулиці Софії Окуневської. Сьогодні будуть краєзнавчі бесіди і концерт на Різдво до Ольги Юліанівни Кобилянської. Цю подію модерують і м- е, енергетично наповнюють дві, теж для мене не сторонні людини, пані Юлія Мікасянчик, яка просто знавець творчості Ольги Юліанівни Кобилянської, неймовірно ерудована, харизматична, талановита, драйвова, щира.
І Ірина Яворська, з якою ми вчилися в одній школі. Іруся на пару років була старшою, яка так само залюблена в творчість машини Ольги Юліанівни Кобилянської і багато чого робить і робила для того, щоб музей був саме на тому рівні, який він є. Дуже багато творчих ідей. На жаль, останнім часом було багато подій цікавих, але мене не було в Чернівцях, і я на них не була. Наталка мені пересилала розповідь про кохання в житті Ольги Юліанівни, де вона виступала. Знову ж таки, модерувала Юлія Микосянчик і Ірина Яворська. Я дуже дякую своєму рідному місту, своїм любим чернівцям і чернівчанам за можливість бути на таких подіях. А сьогодні будуть виступати творчі колективи, капела «Дзвін», яка створена з працівників університету імені Юрія Федьковича, хор «Едельвейс» австрійсько-німецький, так само колективи під керівництвом пані Лариси Білової, в яких співає Ірочка Яворська, які в неймовірних австрійських дірндлях під тірольську музику створюють настрій Чернівців. Будуть, буде співати Валічка Чалкан, теж дуже близька мені ментальна людина, будуть щедрувати. І буде багато розмов. І від Наталочки Панчук щось буде цікавеньке, саме різдвяне, те, що було в родині Кобилянських. Зустріч вже почалася. Я трошки е, приходжу пізніше, але я буду все вам показувати із життя. Буде і прямий етер, і запис, все по кроку. Ось така діляночка, вулиця Софії Окуневської, вулиця дотична до, до вулиці Шевченка, Новий Світ, і родинне обійстя, музей Ольги Юліанівни Кобилянської. Вулиця Софії Окуневської, будинок номер п'ять. В цьому будинку жила і творила до кінця свого життя відома українська письменниця Ольга Кобилянська, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок другий, Чернівецький меморіальний музей. Я дуже обожнюю це місце, воно з неймовірною енергетикою. Заходимо. Тут Ольга Юліанівна читала казочки Наталчиному татові Олегу Ельпидифоровичу Панчуку, світла пам'ять. Скільки він нам розповідав про це? Я все покажу життя. Бачите, ось таке чарівне подвір'я, колодязь. А ось там, а там сад, де Ольга Юліанівна вирощувала свої квіти, і де була різна городина. Ми з вами заходимо до музею. Віддаємо шану Ольгі Юліанівні Кобилянській. А ось туди була кухня. Мені Наталка розповідала.
Що колядка, яку ми зараз будемо колядувати, вона була написана у тисяча вісімсот вісімнадцятому році. Тиха ніч. Ми її
Що спасти увесь світ, щоб спасти увесь світ.